Отримав табельну зброю і застрелився. Моторошний випадок у Вінниці. 32-річний заступник начальника штабу військової частини заступив на добовий наряд, пройшов інструктаж, медобстеження, отримав зброю, утім на розвід не вийшов. Натомість пішов у власний кабінет, зачинився зсередини та вистрелив собі у скроню. Що стало причиною суїциду, з'ясовує військова прокуратура. Відомо, що майор мав 10-річний стаж служби та ідеальний послужний список. Він був у зоні АТО. Нещодавно отримав підвищення по службі. У військового залишились дружина і донька.
Кабінет його закритий з внутрішньої сторони. Після цього було прийнято рішення військовослужбовцям вскрити цей кабінет. Було знайдено тіло військовослужбовця з вогнепальним пораненням голови. Виявлено пістолет,
Це його табельна зброя.
Табельна зброя.
Він пройшов медичний огляд, також заходи, пов'язані з психологічною підготовкою, ніяких відхилень не було виявлено, людина була готова до виконання завдань в наряді. Це не молодий офіцер, от, людина вже з певним досвідом.